Pobijedili.
Ви Україну вже перемогли.
Da li vi znate da ste vi već pobijedili?
Чи ви знаєте, що ви вже перемогли?
Da li vi znate da niko vam ne može uzeti ovu pobjedu?
Чи ви знаєте, що ніхто не може забрати від вас цієї перемоги?
Niti rat, niti smrt, niti jedan neprijatelj.
Не війна, ні смерть, ні вороги.
Jer vi ste odabrali ljubav.
Тому що ви вибрали любов.
Vi ste odabrali vječni život.
Ви вибрали вічне життя.
Vi ste odabrali majku.
Ви вибрали маму.
I zato mi vas častimo.
І тому ми шануємо вас.
Svim srcem šanujemo.
Всім серцем шануємо.
Svim srcem šanujemo. Jer vi ste Božji narod.
Тому що ви Божий народ.
I mi postimo i molimo za vas.
І ми постимо і молимось за вас.
Sjećate što je bilo kad je Gospa nam dala poruku prvoga u ovoj godini?
Пам'ятаєте, що було, коли Богородиця нам дала послання 1 січня?
Ona je rekla, nećete vi žaliti niti vaša djeca, niti djeca vaše djece.
Вона сказала, не пошкодуєте ні ви, ні ваші діти, ні діти ваших дітей.
To znači da će biti djeca vaše djece.
Це означає, що будуть діти, будуть діти наших дітей.
To je obećanje majke.
Це є обіцянка мами.
Ako mi živimo što ona traži,
Якщо ми живемо тим, чим вона просить,
ona može pred svojim sinom zagovarati čudesa.
вона може перед своїм сином заступатися за нас і робити чудеса.
Kurvicu svaki dan zajedno.
Розарій кожен день разом.
Post srijedu i petak.
Піст середа, п'ятниця.
Sveto pismo svaki dan.
Святе письмо кожного дня.
Traži da stavimo Sveto pismo u našem domu na vidljivo mjesto.
Вона просить, щоб ми ставили святе письмо в нашому домі на видимому місці.
Da blagoslovimo naš dom često sa svetom vodom.
Щоб ми часто благословляли наш дім свяченою водою.
I ona kaže, dječice, stavite misu na prvo mjesto najmanje svaku nedjelju.
І вона каже, дітоньки, поставте святу месу, службу Божу, найважливішу кожної неділі, на перше місце.
Ispovijedite se najmanje jednom mjesečno.
Сповідайтесь найменше один раз до місяця.
Vaš prvi korak prema obraćanju ispovijed.
Перший крок до навернення – це сповідь.
I ovdje smo da kažemo, majko,
І тут ми, щоб сказати, мамо, ми прийшли, аби дати тобі своє серце, зранене серце,
došli smo da ti damo naše srce. Ranjeno, puno tjegobe,
повне важкості,
puno straha.
повне страху.
Jer ti obećaješ, ako mi ti damo naše srce, ti ćeš nam dati svoje.
Адже ти обіцяєш, якщо ми віддамо тобі своє серце, ти віддасиш нам своє.
To srce moramo nositi u našu Ukrajinu.
Це серце ми потребуємо нести в нашу Україну.
To srce puno nade.
Серце повне надії.
Jer ti nam kažeš, draga djeca, vaš život na zemlji je trepet oka naspram vječnosti.
Ти говориш, дорогі діти, ваше життя на землі – це є миготіння ока в порівнянні з вічністю.
Ne bojte se, ja vas nikad neću ostaviti, vi ste moji.
Не бійтесь, я ніколи вас не залишу, ви мої.
Ja čekam na vratima nebeskim da zagrlim svih vas.
Я чекаю біля воріт раю на всіх своїх дітей, аби обійняти і привітати їх.
Ovdje kratko na zemlji.
Тут є коротко на землі.
Ljubiti, ljubiti i ljubiti.
Любити, любити і любити.
Kad svijet govori mrzi, osveti se, mi kažemo ne, Isus kaže ljubimo.
Коли світ говорить ненавидь, ми говоримо ні. Ісус говорить люби.
I zato ste vi narod Božji.
І тому ви є Божим народом.
I gledajte zašto ljubite.
І подивіться, за що ви любите.
Jer u ljubavi nema straha.
В любові немає страху.
Gospa kaže, onaj koji moli ne boji se budućnosti.
Богородиця каже, той, хто молиться, не боїться майбутнього.
Onaj koji posti ne boji se zla.
Хто постить, не боїться зла.
Gledajte vašu budućnost, gledajte vašu slavu
Подивіться на ваше майбутнє
i našu slavu.
і нашу славу.
Molit ćemo naše svećenike, sve molim vas da dođu ovdje.
Попросимо прийти всіх священників сюди.
Jer ovdje imamo posebnu zastavu od prve crte.
Маємо такий особливий прапор з першої лінії.
Jer važno je, draga naša Ukrajina, da vi vidite
Важливо, дорога наша Україна, щоб ви бачили ваших героїв
vaše heroje na prvoj crti, a vaši svećenici na prvoj crti.
на першій лінії, а ваші священники також на першій лінії.
Oni su mogli pobjeći.
Вони могли втекти.
Mogli su pobjeći sa svojim obiteljima,
Вони могли втекти разом зі своїми сім'ями, але вони цього не зробили.
ali nisu. Oni su ostali s vama pod riziku svog života, života svoje obitelji.
Вони залишились з вами, ризикуючи власним життям і життям своєї сім'ї, тому що вони вірні пастирі.
Jer su vjerni pastiri. Gledajte koga imate, Ukrajinu.
Подивіться, кого ви маєте, Україну.
Gledajte kome ste dali život, koga ste rodili.
Подивіться, кому ви дали життя, кого ви народили.
Prave heroje.
Дійсних героїв.
Oni na prvoj crti i naše svećenike na prvoj crti.
Вони на першій лінії. І наші священники на першій лінії.
Zahvalimo im se.
Подякуємо їм.
I sad ćemo se pomoliti jedan Oče naš, Deva Mariji, Slava Otcu.
Зараз помолимося один Отче наш, Богородиці Діво і слава Отцю,
Pomolimo se da nam Gospodin može oprostiti sve naše grijehe.
щоб Господь простив нам усі наші гріхи.
I prije nego što možemo moliti za mir, moramo moliti za mir u našem srcu i pomirenje s Bogom.
Тому що, молячись за мир, ми найперше маємо молитися за мир у нашому серці і за примирення з Богом.
Jer prva poruka koju je Gospa dala je bila
Перше послання, яке дала Богородиця
81.
у 81-му році: мир, мир, мир.
godine. Mir, mir, mir. Mir mora biti između Boga i čovjeka, između ljudi.
Мир має завладнути між Богом і людиною і між людьми навзаєм.
I mi ćemo biti od danas apostoli mira.
І від сьогодні ми будемо апостолами миру,
Nositelji mira.
носіями миру,
Apostoli ljubavi.
апостолами любові,
Nositelji ljubavi.
носіями любові.
I onda nema šanse da neprijatelj pobijedi.
І немає шансу, щоб ворог переміг.
I na Ćemo moliti blagoslov naših
І в кінці ми попросимо про благословення наших священників
Za sve naše vojnike koji su na prvoj crti,
і всі наші військові, які на першій лінії, за всіх їх сімей
za sve njihove obitelji i za sve naše svećenike,
і за всіх наших священників, тому що вони дійсні герої.
jer oni su stvarni heroji. U ime Otca i Sina.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас. Амінь.
Ja znam da vi jako lijepo znate pjevati.
Я знаю, що ви дуже гарно вмієте співати.
I kad čujete da je Nensi umrla,
І коли ви почуєте, що Ненсі померла,
onda zapjevajte ovu pjesmu, molim vas.
дуже вас прошу, заспівайте цю пісню.
O carice, mati moja.
О, царице, буває час.
I ptice te znaju.
Всі знають цю пісню.
Немає до кого, що нам сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу прийняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.
Царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.
Ljubljena.